Усім привітики! Сьогодні хочу трішки зняти відео про машини в Італії, тому що сподобалася ось така красива машина. Колір такий неймовірний, якийсь лимонний, не знаю. Але що хочу сказати, ось я йду. Машина одна, ось гляньте, побита. Друга поцарапана. Ось така вся полоса. Далі одна більш-менш нормальна. Ця трішки подерта. Ця знов побита, подерта, побита повністю. Двері навіть я не знаю, як вони в ній закриваються. Далі ця машинка більш-менш нормальна. Ця теж. Ця ось трішки дверки, видно, не в ту сторону відкрились, теж побита. Ця, як ви бачите, ось вся подерта, поцарапана. І ми можемо так з вами ще йти ось там багато машин, але що хочу сказати, що в Італії чомусь всі машини не в такому належному стані, як ми собі уявляємо, чи як ми привикли бачити. Ось підходимо, машинка що у нас побита, гляньте як. І ось тут іще теж подерта, ось там царапина. І ось там машина стоїть, вона теж ось збоку, ось це все поцарапано. Там далі заправка, не хочу підходити. І ось повернулася, ось теж на машині така ніби вм'ятина. Як бачите, машини в Італії в такому трішки плачевному стані. Побачила ось машини і вирішила зняти відео, щоб вам показати. Кожна друга, ось дивіться, яка класна машина. Що вона, гляньте, яка вм'ятина на дверцятах. І ось теж поцарапана. Багажник теж поцарапаний. І ось ця машинка теж, як бачите, в такому плачевному стані, вся поцарапана. Геть-геть подерта, що ззаді, що спереді, вся подерта. Ну, на криші сміття, то таке. Ну ось все, трішки я вам показала. Не знаю, в чому причина, але в Італії дуже багато таких машин. Я ось на прикладі невеличкої такої парковки зняла і показала вам. Якщо ще десь побачу щось цікавеньке, обов'язково вам зніму. Ну а на сьогодні все. Всім дякую. Підписуємося, стежимо і всім пока-пока.